І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Польщу в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ми починали. Наша мета створення міжмор'я. На жаль, тут час йде неймовірно повільно, через це нам дуже довго ск-, скидати агресивну експансію, що неприємно. Так, зараз я хочу ще пам'ятники забудувати майже максимально, бо я хочу нормальну кількість спадку, щоб я міг нормально розвиватись. Це важливо. Так, також в мене зараз купа ранчо будується, десь сорок п'ять може. Та й прибуток вже збільшується поступово. Давайте триста шістдесят вже. Да, триста шістдесят. Нормально. Є і пам'ятники забудовані, ще пам'ятник. дев'яносто один прибуток. Я б нас... Я не знаю, що насправді так кажучи далі брати. Я б хотів би ще економіку. Ну, просто нам все одно так чи інакше просто чекати треба. Окей, я, я почекаю. Подумаю, що в спадку будемо брати. Бо тр-, прикол в тому, що треба все. А є тут щось, що зменшує вартість... Ні, о, агресивна експансія, зменшення. Все, це треба було з самого початку взяти. Але так, фактично у нас спадок з'явився тільки зараз. У мене не було можливості з самого початку це взяти. Ой, все, лишилось прям мало. Все, усюди будуть пам'ятники. Також погнали. Військова академія. Зараз докачаю військову академію. Ще раз, і зараз буде ще раз. триста дев'яносто один ліміт, двісті шістдесят три. У Франції, яка мій союзник. В союзі зі мною, та тебе триста дев'ятнадцять. В принципі, якщо ми сконцентруємось разом і підемо на Німеччину. Питання в тому, що в мене агресивна експансія сімдесят. Бо я не знаю, скільки агресивна експансія ось це буде коштувати захопити. Все, рівень військової академії до кінця покращений, перевага. Агресивну експансію ще зменшую. Спадок цивілізації. Та погнали! По військових можна пройтись. Хм. Я просто думаю, куди бали спадщини. Або я б міг би в економіку зараз качанутись. С-, про-, поки чекаю зменшення агресивної експансії. Все. Я зменшив вартість покращення в економіку і ось так робимо. Упс, триста сімдесят п'ять прибуток зараз перетвориться. Ой, триста сімдесят п'ять я сказав? Не був в мене прибуток триста сімдесят п'ять. Так, зараз триста тридцять дев'ять. Ще раз качаю. У мене економіка більше за італійську. У мене степ італійців. Знову ж, просто чекаю зменшення агресивної. триста сорок шість прибуток. Далі. А триста сімдесят сім, триста вісімдесят один уже. дві тисячі я б такий, що аграрну революцію, та це дасть більший темп зросту. А в покращеннях людських ресурсів тут написано, що є більше сенс качати людські ресурси в провінціях, де більше темп зросту. Тобто, збільшивши загальний темп зросту, я збільшую загальний сенс від людських ресурсів. Сподіваюсь. Сподіваюсь, опис мене не обманює. І воно справді так буде працювати. Мені просто цікаво, скільки агресивної експансії треба буде, щоб захопити ось Югославію, італійську Югославію. У нас чотириста прибуток, приємно. Ще п'ять разів по вісім може. Прекрасно. триста сорок чотири армія. А ну так, разом з Францією, якщо я піду, вони мені нічого не зроблять. Так, дві тисячі є, давайте по черзі. Блін, тут можна... Давайте максимальний рівень столиці качну. Все. Це може бути дивним рішенням, але я качнув. Все. До Почну ще трохи столицю. Бо це технології швидше будуть. До речі, у нас п'ять і одна тисяча економіка, в Німеччині шість і п'ять. Ми поступово доганяємо, наздоганяємо Німеччину. Їм недовго бути більше за мене по економіці. Я їм це гарантую, що недовго. Це максимальні... Блін, я не знаю. Ще по військовим бонусам качати. Спадку не вистачає. Так, спадок цивілізації. М-м-м. Давайте по військовим бонусам ось так качатись. Далі почекаю тисяча вісімсот. Коротше, я паралельно всі військові бонуси качати буду. А тисяча чотириста сюди, тисяча сюди, тисяча вісімсот знову. Далі чек-, буду чекати три тисячі спадку. Так, тисяча сто, сюди тисяча п'ятсот. Є. Так. Я можу ще викликати три. три по вісім. Ой, давайте чотири. Нормально. Що в мене? п'ятдесят два все ще агресивна експансія. Я хочу, щоб було менше п'ятдесяти. Це треба почекати закінчення року. А, все. Якраз. І можу собі дозволити хоча б щось зробити. Франція погнала разом на Італію. Мої війська. Підійдіть. Максимальне технічне обслуговування. Армія. Військова академія. Військова академія для генералів покращу максимальний рівень. На сюди. А, на тисяча двісті зараз не вистачає. Байдуже. Е, то що, Франція? Оголосити. Штучний інтелект увімкнутий. Погнали. Хай спробують мені щось зробити. Мої армії. Що, хочете вступити в бій? Ой, що, наскільки вдало ви вступили в бій? У мене ж армія має пошвидше відновлюватись, сподіваюсь. Спадок. Агресивну експансію зменшую. Погнали до французів? Ні, французам допомогти. Блін. Ай, французи програвали бої, і це дуже неприємно. Так, стоп, в сенсі совок. На мене ще совок в спину вдарив. Який ти щур? Ого, ого, щур. Ну прям щуряка. Навпіл. Тримай генерала. Робіть щось швидше. Нам треба спочатку з Німеччиною розібратись. В ідеалі, звісно. Ну, давай тисячу ще сюди вкачай все. Та що? Ще раз навпіл ділю. По вісімдесят три будемо бігати. Ось також навпіл. Ти без генерала? Скільки цьому генералу років? дев'яносто дев'ять років, ого. Я його не буду наймати, тому що йому недовго лишилося, але загалом типу дев'яносто дев'ять років, ого. Все, в мене чотири армії, які бігають окремо. Давайте, перемагайте. п'ятдесят вісім агресивних експансій. Там прикол в тому, що агресивна експансія при самому факту, що ти нападаєш на когось, додається, не тільки коли ти захоплюєш провінції. На співвідношення, ось таке погане співвідношення втрат тільки через Францію, тому що Франція програвала часто бої. Ми при цьому жодного бою не програли. Жодного бою не програли. Жодного. До речі, рівень військової академії. Так, і спадок цивілізації. Чи є щось саме військове, максим... М. Знаєте, підтримка провінції зменшимо. І максимальний рівень суду збільшимо. На тисяча двісті, тисяча чотириста, все, прибуток ще більше. Що, давайте дозахоплюйте вже цю кляту Італію. Цей клятий совок розберіть.
Хай мені виплачує репарації. Так, від Італії я перевірю. сімдесят вісім провінцій. Зробити вимоги. Ось так, сімдесят вісім провінцій. Все правильно. Військові репарації. <laughs> дев'яносто два агресивна експансія. А, висунути вимоги. Совок. Ну, почекаю просто, щоб кинути їм ультиматум. Так, тисячу сюди. Зробити вимоги. Без васалізації, просто військові репарації. Ну так. Ти на васалізацію не вистачило. Просто заплатіть за те, що напало на мене. Ой, ой, ой. Хоча б трохи почекати зменшення агресивної експансії, щоб в мене не було більше сотки тільки по факту того, що я нападу на Німеччину. Є, всі унікальні будівлі є. Я б ще пам'ятники. У, мене на пам'ятник не вистачило грошей. Це навіть цікаво. Але зараз буде. А, ми просто ще... Ми ще свої війська відновлюємо. Так, що в нас тут? Давайте оподаткування, ефективність. Хай ще більше грошей буде. Людські ресурси позбільшую. вісімдесят вісім агресивна експансія. А, переми... Не в агресивній експансії зараз справа, справа в перемир'ї. У мене перемир'я з Німеччиною. Тому чилім, поки що чилім. А, Німеччина зараз вже і один на один зможу винести. При невеличкому бажанні. У, далі Німеччина, вона як суперник. О, диво можна створити, погнали. Спадок цивілізації, почекаю. Що? Та Німеччина в першу чергу мій суперник. Італія так як твій союзник. І Совок, бо він мене дратує. Так, далі ми можемо тут качнути... О, давайте максимальний рівень радника. Ой, а я можу тебе випадково замінити? Ні, не можу, на кращого. Економіка, на. Ну, спадку не вистачає для покращення економіки, це навіть цікаво. Покращив, і я можу ще викликати чотири. Давайте чотири по вісім зробимо. чотириста вісім трохи перевищив ліміт, але нічого страшного. Переваги. Я б качав максимальний рівень військової академії, бо вона дає загальний, загальніший бонус до сили. А ще перевага. Та те ж саме. І спадок цивілізації, все. Качаємо останній спадок цивілізації. Є. Ми з цим закінчили. Німеччина вже... О! О! Не збільшився ліміт. Так, три по вісім. Та чотири по вісім. Що, що буду мілочитися? Є. Ну, немає радника військового. Ну, давайте ефективність облоги. Ну і технічне обслуговування трохи зменшу. Погнали економіку! Економіку! Ми маємо бути богами економіки. Ще раз. Да, ми зараз, на жаль, багато ресурсів не перше місце. Наприклад, барвник, фарба. І знаєте, що в такому випадку? Ратуша, будівля суду. Ой, вони ще не добудувались. Так де? Де ще? Ось тут. Ратуша, будівля суду. Максимальна інфраструктура і економіка. А, ну і в принципі все. It's time to war. Та оголосити. Францію викличу. Вперед. Е, штучний інтелект увімкнутий. Навпіл. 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 Так, повидавати всім генералів. Є.
Все, полетіло. Чотири армії по сто десять. Да-да-да, спробуйте мені щось зробити, вдачі вам. шістдесят чотири вже, шістдесят сім, сімдесят. Яке співвідношення втрат? Ось таке мені більше подобається в два рази. Хоч, типу, там має бути краще, якщо б не французи. Що? Міжмор'я, мені потрібно тридцять п'ять провінцій. Зробити вимоги. Так. Ось так, ось так, ось так. І військові репарації. Ну да, трохи за агресивну експансію, але нехай. Нехай. Я думаю, я навіть теоретично міг би собі дозволити так вимагати передачу маріонеток. Ой, це агресивну експансію додає. А якщо визволити? Ось Словаччину я не обираю, бо боюсь, що вона три... у мене провінції забере. Ось визволити, визволити цивілізації не додає. Ну, Австрію, Ліхтенштейн ще звільню. Шкода, що без Швейцарії. Та висунути вимогу, затвердити. І нарешті те, чого я так довго чекав. Міжмор'я. Сформувати цивілізацію. Е, формуємих цивілізацій нема, але мені казали, краще перезавантажитись і перевірити, чи справді нема форм наступних цивілізацій для формування. Бо іноді там тільки після перезавантаження дають це побачити. Ой, що я зробив? Завантажити. Так, але дуже хочеться вірити, що зараз я вже непереможний, і навіть якщо коаліція сформується, я не програю. Ні, на жаль, формованих цивілізацій нема. Е, що ж, черговий раз нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. М, ігри, які вже вийшли, симулятор України, симулятор країн, ігри, які ще в дочасному доступі будуть змінюватись досить сильно, це Hexity. І ігри, які в розробці, це War Factory, в першу чергу War Factory, вона в розробці, і вона виглядає, в принципі, зараз непогано, а буде виглядати ще краще, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!